Всім привіт! Ви на каналі Хтаган, мене звуть Іван, а це моя дума по грі Hellblade: Senua's Sacrifice. Моя дума – це озвучення власних думок після повного проходження гри, щоб в кінці дізнатися, яка гра вийшла в середньому значенні.
Voices in my head again, trapped in a war inside my own skin. They're pulling me under.
Hellblade створила студія Ninja Theory і випустила гру в дві тисячі сімнадцятому році. Ця гра стала популярною та цікавою через такі пункти, як непіксельний інді-проект, ентузіазм студії та великий крок для ігрової індустрії. Ця гра показала, що можна експериментувати та створити гру якісною, з цікавими особливостями в грі, навіть без підтримки великих студій чи видавців. А чи вийшло грі стати цікавою та унікальною? Зараз ми з вами і дізнаємося. Гра дуже проста у сприйнятті, в ній немає інтерфейсу чи інших позначок на екрані, є лише головна героїня та світ, якому вона протистоїть. На нашому шляху будуть з'являтися різного роду противники, проти яких в нас є зовсім небагато механік бою. Це швидкий удар, сильний удар, спарта удар, відбиття удару та ухилення від удару. А під кінець гри з'явиться можливість призупиняти час в бою. Це буде потрібно, бо на нас будуть йти вже реально натовпом, і для виживання потрібна буде така здібність. Складність боїв тут дуже спрощена, босів можна перемагати з першого чи навіть з другого разу. Але гра створена більше для візуалу, через що бої тут відправляються на другий план. Гра проходиться за шість-вісім годин, і коли її проходиш, таке враження, наче ти просто дивишся фільм. Дуже якісна графіка, приємний ігровий процес, і це все створено у скандинавській міфології, що від мене отримує жирного плюса.
В грі немає української мови, але є українізатор, відеоінструкцію на яку я випущу після цього відео. Українізатор можна встановити хоча б для субтитрів, щоб можна було читати голоси в нашій голові, про які я буду говорити далі. А за геймплейну частину я поставлю грі добре. Сюжет в грі простий та лінійний. Наша головна героїня Сенуа відправляється у скандинавське пекло Хельхейм, щоб врятувати душу свого чоловіка, котрого вбили вікінги під час свого набігу на їхнє кельтське поселення. Сенуа страждає від психозу, і усі психологічні проблеми будуть її супроводжувати до кінця гри. Я говорю про голоси, голоси в її голові. Вони будуть як дизморалити головну героїню, так і допомагати їй по ходу гри. Повернемося до сюжету. Як я вже казав, сюжет тут лінійний, і нам потрібно дістатися до самого дна Хельхейму, щоб врятувати свого чоловіка. На нашому шляху будуть з'являтися різного роду перепони та боси. В Хельхеймі ми зустрінемося з Хелою, дочкою Локі. Вона править тим світом і просто так віддавати душу не збирається. Фінал гри говорити вам не буду, він тут взагалі неоднозначний. Та і що ви хочете від гри, де у героїні душевні проблеми та й безвихідність її становища. Назвати сюжетну частину шедевром я не можу, але вона й непогана, та цілком тримає гравця до кінця, через що ставлю сюжету добре. Гра, по суті, базується на проходженні загадок з рунами та боях. І якщо на самому початку відчиняти браму та проходити загадки було цікаво, то вже після половини гри це вже починає набридати. А бої тут дуже і дуже видовищні, відчувається сила та переживання за Сенуа, за те, які страшні монстри стають на її шляху. Але більшим суть гри не виділяється, за що я поставлю їй задовільно. Окрім того, що гра виглядає як фільм, її унікальність заключається в тому, що розробники якісно передають стан психічних проблем героїні. В неї може статися приступ, голоси в голові дуже якісно пророблені, через що грати в навушниках одне задоволення. Для проходження гри також потрібно буде утворювати доступ до виходу.
Уявно буде стояти міст, але Сенуа не зможе по ньому пройтись, бо психіка вирвала частинки мосту по локації. Їй потрібно буде збирати їх докупи в голові героїні шляхом правильного ракурсу уламків мосту. Тобто локація може змінюватися, дивлячись, з якого боку подивитися чи зайти. І змінюється це все на очах, без ніяких підгрузок. У грі будуть розкидані рунні камені, що будуть розповідати про життя скандинавських богів. Розповідь навіть буде співпадати з тим, до чого Сенуа має дійти по ходу гри. Розповіді були взяті з старшої та молодшої Еди, книг, що розповідають за життя богів. Як бачимо, особливостей в грі доволі багато, щось добре пророблене, щось не дуже, але все одно хочеться сказати добре. Я великий фанат скандинавської міфології, і мені дуже до вподоби пейзажі в грі, цікаві локації, гарно пророблені деталі, видно, що в гру вкладали як серце, так і душу. Дівчина, котра грала Сенуа, не була акторкою, це просто один із співробітників студії, але вона відіграла на всі сто відсотків. Мені було візуально дуже приємно грати в Hellblade, через що я поставлю атмосфері відмінно. Hellblade вийшов на тверду четвірку з п'яти. В ній багато цікавих та унікальних речей і механік. Дуже чекаю другу частину Hellblade, котра вийде у дві тисячі двадцять четвертому році. Ось вам коротеньке промо.
Тепер я бачу крізь вашу пітьму. Я бачу крізь вашу брехню. Я покажу їм, як це бачити, як я бачу. Я не заспокою ваших богів. Я знищу їх.
Друзі, дякую всім за те, що додивилися до цього моменту. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до скорої зустрічі!